Фермер Андрій в одному з аграрних пабліків, що у Фейсбуці, запитав поради у інших користувачів щодо доцільності обробки соняшника бором. Наша відповідь – обробка бором однозначно необхідна. Це впливає на пластичність тканин, оскільки соняшник інтенсивно росте. Також внесення бору покращує запилення та подовжує життєздатність пилку навіть за високих температур. Наше рішення: для соняшника перед цвітінням доцільно внести за посушливої погоди Добродій Бор один літр на гектар, Добродій Калій Актив два кілограми на гектар для антистресової дії після внесення. За вологої погоди вносимо Добродій Бор один літр на гектар, О М Д Добродій три кілограми на гектар. Вартість першої обробітки становить від чотирьохсот двадцяти восьми гривень на гектар, вартість другої обробітки від чотирьохсот сімдесяти п'яти гривень на гектар. Просимо пам'ятати, кожен регіон та кожен новий рік має свої особливості, тож попередньо проконсультуйтесь з нашим фахівцем. Вартість технології, яка вказана на момент виходу відео, може змінюватись. Актуальні ціни дивіться на сайті. Гарних вам врожаїв!